Запитала раз Катруся у старенької бабусі, що у світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька і промовила рідненька. Як бабуся і як мати, можна впевнено сказати, що для всіх батьків у світі наймиліші їхні діти, та малечі навпаки, їхні люблячі батьки. Пильно слухала Катруся і горнулась до бабусі. Пам'ятай і ти, дитино, головне в житті родина.
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.